Ми з мисливцем знайшли двоє курсів. І на ці двоє курсів там мені відмовили, скажімо так. Один, одні були курси пастичерія, тобто це робити а, тортики, пироженки, два роки там навчатися, ну, на кшталт нашого П Т У, коледжа, знаєте, отаке все. Але мені сказали, що, по-перше, ми беремо тільки до двадцяти п'яти років, і, по-друге, нам потрібно, щоб у вас був атестат закінчення італійської школи. От. Оце, що ви переклали свої... Ми, ми розуміємо, що ви маєте вищу юридичну освіту, come lei è brava, вони мені сказали, ну, я, от, молодець. Але для них ця освіта українська, ну, non vale niente, тобто ні, нічого не... От. І інше це була педагогічний такий коледжо, там навчалися три з половиною року, е, роки, теж після школи, от, і там теж сказали те ж саме, що ну, там до тридцяти п'яти років брали. От я вже, знаєте, я в такому літньому віці вже приїхала в Італію, <laughs> покоряти Італію. Ой. І там мені теж відмовили, тому що потрібен був шкільний атестат. Отак от. Мені сказали навіть, порадили тоді, що, слухайте, ну ви можете закінчити останні два а, роки школи, вам не потрібно з першого класу починати навчання. Останні два роки, на, на, даруйте, останні два роки це фізика, хімія, геометрія, ну все, історія, література, це все на італійській мові. Як це все закінчити, ще й скласти іспит? Ну, коротше кажучи. І я така вся була дуже розстроєна. І от одного разу я на мовних курсах, я була ще тоді, от, я своїй вчительці сказала, що отак, ми з моїм аміко їздили туди, туди, і туди, я вже не хочу нікому мити цю підлогу, я не хочу вже займатися прибиранням, я хочу стабільну, нормальну роботу, я не претендую на якусь там кар'єру, але ну, більш-менш стабільну і нормальну, розумієте? От. На що мені вчителька сказала, слухай, так є курси для емігрантів, є такі курси, я про них розузнаю, от, і тобі потім все розповім. І от ви знаєте, через два місяці, ой, через два тижні, <laughs> два місяці, десь приблизно через два тижні вона, вона прийшла і така, знаєте, щаслива, щаслива, і одразу до мене, і мені така м, оголошення. І там, значить, італійська фірма, яка надає послуги з професійної переорієнтації. <laughs> От. І е, ціни там були більш-менш такі, що я могла потягнути. Плюс ще мисливець, він мені сказав, що він мені допоможе сплатити, тобто хоча б половину. От, е, плюс там були курси, ну там було дуже багато, там був такий перелік курсів, там, може, двадцять.
або навіть більше, там чого там тільки не було. От, і кондитери, і е, ці аніматори, і комп'ютерщики, і садівники, от, який робить такий ландшафт. От. І там ще були курси а, перукарів. От. І я чогось одразу так, хопа так, я побачила курси перукарів, і я все. Я, <laughs> я зрозуміла, що я буду перукарем. Тому що, ви знаєте, от якщо е, не брати там до уваги моє хобі, читання, е, там, малювання, е, вишивка, я дуже-дуже мені подобається щось робити з волоссям, його стригти, його перефарбовувати. Я все своє життя не знаю, як це робити. Я стригла, стригла всіх, всіх у себе вдома, свою доньку, себе, своїх подруг. Я не знаю, в мене це виходило само собою, як то я всіх е, красила, знаєте. От. Так, я дуже сподіваюся, що вам мене видно, тому що сонце таке, так світить. Ой, так от. І тут я побачила курси перукарів, і я все думаю, боже, це ж Італія, це ж Італія. В мене була така, знаєте, дуже хибна думка, дуже хибна думка, що італійці, вони ну такі майстрі, ну, ну такі профі у перукарстві. Ну кожен там італійчик, він народж... з народження, він вже з тими ножицями народжується, він так класно стриже. <laughs> От, от в мене були такі от очікування від цих курсів. От, тому що я пам'ятаю навіть у Харкові, господи, якщо ти прийдеш хоч щось робити зі своїм волоссям, от, у перукарню, тебе отакий рахунок виставлять тільки тому, що в нас краска італійська, у нас там якісь ножиці італійські, і по італійській технології ми вам там щось фарбували, і оце все італійське, італійське, і всі уходові оці засоби для волосся італійське. І, знаєте, в мене така склалося враження, що Італія – це просто, це мега, це капітале, тобто це столиця такого перукарського мистецтва, ви розумієте? Боже мій, і я думала, оце, оце мені, знаєте, е, це моя фортуна, тобто так мені, мені пощастило, що я буду в, в Італії, я буду вивчати перукарське оце мистецтво. От. Ну, що ви думаєте? Туди подзвонив мисливець, все запитав, сказав, що Маріана, ти знаєш, це був травень місяць, і вони починали працювати з вересня. Тобто в мене було ще чотири місяці. І я йому сказала, так, так, я хочу, я хочу бути перукарем, якщо от брати такі професії, ну, що ти можеш щось робити руками, опанувати яку професію, щоб мати змогу заробляти собі, то, ну, оце так, оце перукарство, це, це моє, це моє. От. І він казав, ну все, тоді ти поїдеш в Україну, відпочинеш і приїдеш у вересні, і з новими силами підеш на курси і опануєш нову професію. От. І я вся така замріяна, замріяна, я приїхала в Україну. Так, в мене вже з мисливцем були такі відносини, знаєте, ледве-ледве трималися на сльозах. Але, ну, от я ж думала, що от мене не буде чотири місяці, може він передумає. Тому що, ну, знаєте, все ж таки, йому було б зі мною добре. Незважаючи на такий великий, таку велику різницю у віці, він був би зі мною як за кам'яною стіною. От.
Не знаю. Він мені дуже подобався. І навіть зараз до нього в мене немає, ну, претензій, а після того, як він мені час від часу робить такі подарунки, слухайте, ну це просто. От. І тоді я поїхала в Україну. І я досить так непогано собі а, придумала, що я вісім місяців працюю, чотири місяці я відпочиваю, відходжу від цієї Італії, відпочиваю вдома, у Харкові, в Україні. От, і потім знову приїжджаю працювати в Італію. І е, я так собі подумала, що, мабуть, оці чотири місяці я в Україні не байдикувала. От, не хвилюйтеся. Я майже кожного дня я брала приватні а, уроки італійської мови, тому що мені потрібно було її напрацьовувати. Ем, і ще я так подумала, що оскільки чотири місяці я буду вдома, то мені потрібно там закінчити м, курси у Харкові е, перукарів, щоб я хоч щось вже вміла робити, щоб я на фоні всіх, ну, не була, знаєте, самою найгіршою студенткою. От, я так подумала, окей, може я не дуже на той час розмовляю італійською, але я зараз у Харкові закінчу курси, мені більш-менш все покажуть, розкажуть, як стригти, як що робити, як фарбувати за правилами. Тому що як стригти, ну, я і так знала. Я не знаю, як це в мене виходило, але каре, каскад, господи, да, будь-які оці а, фарбування волосся, що я тільки не робила своїм подругам, господи. <laughs> От. Я навіть свого першого чоловіка, колишнього, скажімо так, колишнього чоловіка, він сказав, щоб я його підстригла. От, ну я його стригла, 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 що потім він поголився наголо. От. <laughs> Ну, таке в мене було, так. Але все одно потім я знову і знову його стригла, і вже потім було перфетто. От. Ну, коротше кажучи, мені це діло подобалось. І подобається по сей день. От. Це дійсно та справа, якою б я займалася, якщо б, якщо б, якщо б. Так, про все по порядку. Так от, я знайшла у Харкові, теж, знаєте, на той час, це десять років тому, у Харкові були, було багато курсів перукарів. Але, господи, вони стільки коштували, що навіть після італійських заробітків я не могла собі дозволити багато курсів, там якийсь то майстер чи майстриня, ось вона там бере тільки там три-чотири чоловіка. І, ну, коротше кажучи, інші курси пропонували теж за досить велику ціну, але щоб були свої моделі. Знаєте, коли там пишуть оголошення, що шукаю модель там на манікюр, на педикюр, на стрижки. Ну, господи, ну скільки потрібно цих моделей? Ти ж один раз її подстриг і все, і все. Де їх набратися, цих моделей? От. І тут я натрапляю, значить, на таке оголошення, що на центральному ринку є такий а, курси, є такі курси перукарів, вони називалися «Престиж». <laughs> Престиж. Я не знаю, зараз вони є, чи їх немає. І, е, і ціна там була більш-менш така, знаєте, нормальна. І е, заняття були майже кожного дня, тобто чотири рази на тиждень. І моделі вони давали своїх. От. Потім, ну, вони давали все, і робоче місце, тобто дзеркало, стул, <laughs> стіл, оця таця, знаєте, яка, ну, така, як шкафчик на колесиках, яку ти ставиш біля клієнта, і там, значить, в тебе все, і фени, і ножиці. І... От, і я пішла на ці курси перукарів «Престиж». От. І що вам хочу сказати? А, перші, мені здається, два тижні були дуже важкі, тому що я, якщо я сплачую гроші, то я хочу отримати якісні знання. От. А там викладала така жінка, ну, вона нібито нам робила дуже велику ласку. По-перше, а, так, був клас, там було, от я зараз не пригадаю, ну, нехай там чотири, три, сім, ну, може десь десять місць, десять, може дванадцять місць для навчання. От. Перш ніж почати навчатися, ти повинен купити повністю е, всі свої інструменти, тобто ножиці, фен, плойки, е, розчіски, брашинги, оці всі, ну, все-все-все. І потім це були курси майстер-перукар універсал, тобто нас вчили стригти і жінок, і чоловіків. А для чоловіків, е, як барбер, е, ти повинен був купити і машинку, в мене досить-досить така, знаєте, добра машинка, Маршал, мені здається, чи Манхеттен, Маршал, якась там американська. От, і, ну, тобто, перш ніж почати навчання, ти повинен був вкластися, не тільки заплатити за курси, а ще й купити оце все, одежу перукаря, все купити. І це теж така сума немаленька. І якщо тобі два тижні вже passati, già sono passati, ну, вже пройшли два тижні, і ти, ну, все одно ти дивишся, як вона робить. Ну, тобто, це було так. Дівчата, всі, всі до мене, всі до мене. І ось вона стоїть біля там дівчини чи бабульки до нас приходили, от на безкоштовні ці стрижки. Вона стоїть і каже, так, зараз ми робимо каре. От, наприклад, просто е, звичайне класичне каре, не, не каре каскад, не каре боб, а от просто звичайне класичне каре. Робимо ось так відтяжку, отак зрізаємо, отак відтяжку, отак зрізаємо. Тобто, як, що, ну, пасо до пасо, ну, крок за кроком, я нічого не розумію. І там всі такі були, ви розумієте, там всі були з такими скляними очима. Так, все, все, давайте, тепер ви. І ми стоїмо з цими моделями, знаєте, як, ну, коротше кажучи, ну, це був якийсь то жах. І вже потім, через два тижні, прийшла нова дівчинка. Вона була дуже молоденька така, худенька, маленька ось така на зріст, блондиночка ось такими очима. Мені здається, її звали Інна.
А ота жінка, вона кудись поділась. І е, діло пішло. Ви знаєте, діло пішло, вона дуже як то по-іншому пояснювала, покроково. Потім нам давали розпечатки, що ти робиш е, крок за кроком. І потім ми відпрацьовували кожну стрижку. І <laughs> ще так смішно було, е, наші моделі були бабульки. От, бабульки, е, іноді приходили дівчата-студентки, а взагалі бабульки. Оцак от був коридор повний з бабульок. По-перше, вони там, знаєте, як сарафанне радіо, вони одна одній розповідали, що от є такий центр «Престиж». І вона, вони казали, оце ви нас стрижете безкоштовно, тому що це, мабуть, від пенсійного фонду ви, чи від, від совбезу, <laughs> тому ви нас безкоштовно стрижете. От. Я їм пояснювала, що ні, це приватна фірма, просто що ми, ну, на вас відпрацьовуємо свої навички. Звичайно, бабулі були дуже довольні. По-перше, вони, оця, знаєте, сидіння в чергах, тобто вони спілкувалися одна з однією. От, потім, вони ж потім, коли їх починаєш стригти, вони ж тобі все розповідять про свою сім'ю, про своїх онуків. Потім, ну, я не знаю, в мене завжди дуже легко виходило знайти контакт з клієнтом. Тобто мною були, ну, дуже всі задоволені, і від мене всі виходили такі щасливі, і дідусі, і бабусі. <laughs> От, і е, чоловіки так і взагалі вони засинали під моєю машинкою і під моїми ножицями, вони просто засинали. Я тільки йому голову отак поставлю рівно, тільки йому плечі вирівняю. От, дивлюсь, він вже знов куняє. І він каже, Боже, які в тебе лагідні ручки. <laughs> От. Дивлюсь, знову спить. Тобто бабульки і дідульки були дуже задоволені моїми стрижками. І я дивлюсь, в мене виходить дуже легко. Я навіть не могла іншим дівчатам пояснити, як це в мене виходить, але виходить, виходить. Я зрозуміла геометрію стрижки. Розумієте, в нас був такий окремий предмет на цих курсах. Я це зрозуміла, під яким кутом відтягувати це пасмо волосся, під яким кутом робити зріз, як його робити. Ну, тобто, це була теж, знаєте, така наука. Але е, перукарство – це про, скажімо так, напрацьованість. От чим більше ти пострижеш старушек, <laughs> от, тим якісніше в тебе будуть потім ці всі стрижки. Так, мої хороші, вже сорок хвилин наболтала вам, сорок хвилин буду це все зжимати. Буде друга частина. Чао-чао.